Винаймати житло стало дорожче. Ціни на ринку підскочили на 5-7%. Це у великих містах України. У Києві прайси змінилися аж на 10-15%. Фахівці кажуть, дивуватися не варто. Відповідні зміни – явище закономірне. І повторюється воно щоосені. Мовляв, на навчання повертаються студенти. Саме на їхній потребі традиційно і заробляють власники помешкань. Обираючи собі оселі, молодь орендує ті, що ближчі до вишу. Тож найзатребуванішими залишаються Солом'янський, Печерський і Шевченківський райони столиці. Останні два найдорожчі. За однокімнатну із гідним ремонтом там просять від 500 доларів за місяць. Утім, часто винаймачі житла грошей не шкодують.
Есть студенты, да, ну, может быть, даже, так скажем, родители, которые хотят, чтобы ребенок жил в более комфортных условиях. Это где-то варьируется от 5 тысяч гривен. Скажу вам так, снимают и до 1000 доларов. Я щас говорю об однокомнатных квартирах в основном, да, и комфорт, это наличие всей бытовой техники, отличного ремонта и, конечно же, современной мебели.
Як правило, студенти орендують житло на рік, беруть однокімнатні. Утім, потім, кажуть, рієлтори об'єднуються і переїжджають у більш просторі. Щоправда, окремі помешкання обирають або фінансово забезпечені, або ж ті, хто просто не має вибору.
Ну, ви б хотіли б жити у гуртожитку або ж у квартирі? <laughs> Ну, я не розумію питання. Звісно ж, тому що, ну, квартири краще, я думаю.
Взагалі зараз в гуртожиток важко попасти. Не з першого разу всі туди потрапляють. Ну, говорять, нема мало місць, потрібно заплатити. Ну, дивлячись, який гуртожиток.
Чи змінюватиметься вартість оренди найближчим часом, фахівці точно прогнозувати не беруться. Якщо квартири не вистачатиме на всіх бажаючих, ціни можуть збільшитися ще відсотків на 10. Утім, остаточно прайси мають стабілізуватися приблизно уже всередині жовтня. Олена Лоскун, Сергій Колодій, телеканал UBR.